Друга серія. О, пісня пекла. О, там хтось стоїть, Інтегра, перевір. А, якийсь мужик. Серджо, набий його і один. А, ой. Хай пройдеться тут, спершу подивиться. Я Інтегра, це не мої, це двоє моїх воїнів. Зараз буду тебе питати, а ти відповідаєш, добре? Це типу зона опитувань? Ну, щось типу того. Ну, добре. Чи зустрічав ти чорного кура? Ти про кого? Геній без букви Е, я про Tallchicken. Ну, не зустрічав був три рази. Один в сні, другий. Один в сні, другий. Стоп, стоп, він тобі снився? Другий в дитинстві. Він що, твій брат? Ну так. Добре, не будемо маячити балібардою. Давай далі до справи. Чому ти вирішив піти до Хелсинга? Ну, не знаю. Відповідай. Це тупа відповідь, не знаю чого. Ну, я пішов туди, бо заблукав. На, ну і геній. Але без пропаж букви. Добре, чи маєш ти досвід стріляти? Та я стріляв не вже із всякого. Чи вмієш ти махати ножами? Вмію навіть трьохметровими. Ну, не знаю. Реклама. Що тут? Ну, думаю, тебе я вже опитала. Пройдемось до другого поверху. Ти нормальна людина.
Серджо, Петро, він нормальний чел. Добре, одінься, як ти там одіваєшся. О, непоганий в тебе скін. Ну так, але зброю мені хоч мою дайте. Та вона в тебе вже не вся. А, ми тобі, ну, дали деяку зброю. У нас її дуже багато. Дай поки що постріляй в тирі. Добре. Якщо що, мене звати Інтегра, мене Алукард. Добре знайомитись. То Серджо, то Петро, то Сергій. Не, ну, у вас чуть ли не близнюки якісь. Так, іду, піду, запитаю в Серджо. Серджо, а тобі не набридає ця робота? Та ні, вона якраз нормальна. Хм. А по-моєму, якісь підказки можуть бути будь-де. Алукард, даю тобі. Ну, як тебе там звати? Алукард? Та Алукард. Даю тобі два пістолета. Потім за місію дам іще якісь краще. Піди і пошукай якісь докази. Ми якраз лондонські протестанти. Лондонські протестанти? І та, забула спитати тебе. Чи вмієш ти стріляти із снайперської гвинтівки? Ну, це і не так важко. Добре, можеш бути нашим снайпером. Думаю, якщо когось зустріну, то це буде фаталка. А то я і так відчуваю, що в мене погано із здоров'ям. Що тут дивного? Ну, я вже бачив ту каналізацію. Дам як за новий признак. Ну просто я не знаю, які тут іще признаки в цьому місці. О Боже, Інтегра, дякую за рацію, але ну, ти сама знаєш, я не готувався до цього. Ну добре, що ти хоч зловив її? Так, зловив. Навіть не пошкодила. Добре, відпускаю тебе. Йди далі.
Дзз, дзз. Ага. Не, шльопич. Здоров, шльоп! Боже, та куди тебе носить, геній? Ей, та це так. Що, вже в когось вкохався? Та ні, ти що, серіалів передивився? Я просто працюю в групі Хелсинг. Добре, лишаю дім тобі. Ой, так, що тут? О, ти похожа і на того чела, який був в каналізації. Ай, похоже, побачилось мені. Що бач? Що бач? Вампір. Він мене. Серджіо, не перебивай. Так, бачив щось? Та, бачу якийсь признак. Були якогось чела мочганули біля каналізації. Ну, ніби в якомусь золотому віці, якщо є всякі вампіри. Та ні, скоріше в кам'яній ері, коли закінчились камінці. Ти чо, в КВН виступав, коли ще не було Tallchicken? Ну, Tallchicken був із самого початку. Що іще побачиш? Не знаю, піду до того дому, там казали мені, що там продають віскас. Боже, Алукард, я скоро лусну від твоїх жартів. Ну, що в тому, не, що в тому домі? А, якась демонюга. Пістолети в тебе є? І та, це якась демонюга без інтелекту. О, вона йде. На, на, на. Получи. Алукард, що там в тебе? Ти ж вампір. В тебе получилось забороти? Та, він щось був сказав при смерті. Що? Та якийсь дивний шепіт. У нас є якраз колонка, чув якийсь шепіт, щось там айгуа. Айгуа? Хм. Якесь дивне слово. Надіюсь, це не матюки. <laughs> Інтегра, ну ти теж приколіст.
Угу. Працював 24 години цей ресторан. Бібліотека. Та. То що там в тебе? Алукард попри... Не Алукард, кстати, яке в тебе прізвище? Фриз. В принципі, як в реальності. То що там в тебе? Мені були казали, що в бібліотеці не є якась, ну, ця штука, яка допоможе знайти Tallchicken. Дочекаєшся ночі, не йдеш в ту бібліотеку. Зрозумів? Зрозумів. А тепер можу дати тобі кращі пістолети, які навіть і виглядають краще. О, так це ж мої пістолети. Ну, а я ще говорила. Ну, в тебе якісь друзі були, Алукард? Тобі шкода, що їх кинув? Був друг. І він охороняє дім. А в тебе був дім? Та він у мене є. Але тепер в тебе є інший дім. Це. Якщо що, нам не помішає зробити ліжко. Так як я чула, що ти можеш робити всякі предмети із безодні, то зроби ліжко. Тільки два. Просто не п'ять. А чого? А все із-за того, що охоронці не будуть спати. Просто вони будуть працювати 24 на 7 із маленькими переривами. То добре, чапай в бібліотеку і дивися, які там є підказки. Про ось цього кура. Угу, якісь книги. Так, що тут написано? Крадій, крадій, крадій. Щось Алукард швиденько повернувся. Ось що в мене є. Боже, Алукард, чого ти такий спотівший? Ну, вже не наше діло. І не твоє. Ну, спотів я все-таки все із-за того, що біг, бо там була сирена спрацювала, що я вкрав щось. Ну, взагалі-то вони і самі винні. Самі винні? Самі винні. Правильно.
Самі винні? Так. Тут хай будуть працювати тепер більше, тому й поохороняють. Ну, стоп, ти ж ночі не дочекався. Ех. Вже і так вечорішає. Вечоріє. Інтегра, я спати не буду. Чого? Я вампір. Добре, тільки я буду спати. А охоронці не будуть. Боже, Інтегра, ти що, королева? Так, є, так. Так, є королева. Добре, Алукард, відпочинь, подивися, що там показують в новинах. Новини, новини, новини. Тидидиш, подидиш. Реклама. До Лондону приїхали п'ятеро людей. Перший то це не зійшовший з глузду інквізитор Ватикану Олександр Андерсон, який вбиває вампірів. А рука, алло, що Інтегра? А ти безсмертний? Ну, пулі там в тебе якісь будуть. Якщо в тебе там якісь пулі попадуть в серце, срібні. Ай, Інтегра, я і так безсмертний. Ну, то й добре. Я йду спати. А ти поки що дивись новини. Я поки що посплю. Я і так вже змучилась. Я посплю. Добре, поспи. Через певний час. Немає сигналу трохи. Так, бо новинах іще показують, що прибули якісь двоє краднів. Лабном і Кахів. Да, таке враження, ніби вони єгиптяни. Пацани, ви щось знаєте про Олександра Андерсона? Да, клятий він мерзота. Ліпше з ним не зв'язуйся, а то мало що буде. Ну, в принципі, я то розумію вас, хлопці, але Олександр Андерсон казав, що він зійшов із глузду, тому і вбити його буде легко. А я не подумав.
Що скажеш про обному і Діка Хіва? Це дуже кляті крадуни. Вони були обікрали не музей. Музей, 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 музей. Так, музей. Ну, одним словом, вони були обікрали музей, прибили охорону, не зробили всяку поганщину. Що скажеш ти? Ей, вставай, ё-моё! А що? По новинах ще показують, що не тут є якийсь Джо і Джордж. Двоє братів. Двоє братів. Стоп, вони ж брати. Джо Джордж. Джо Джо. Ну, чуваки, це, напевно, вже означає, не, що організації Хелсинг не має настати кінець, якщо ми не будемо збирати. На слідуючий день. А, Боже. Інтегра, вставай! Що, Лукард, не кричи під вуха. Там тут є у обном і в обному і кахів. Що, ти що, грибів поїв? Ні, я грибів не їв. Добре, зараз хоч прокинусь. Інтегра, ти вже тут спиш 3 години. Так що? То в тебе прибули тут, значить, на ось цю станцію якась, дивіться. Ну, на наступний раз розберешся з ним. Зараз відпочинь. Добре. Наступне продовження має бути.